Ви сіль землі, коли сіль ізітріє, то чим насолите її? Не придасться вона вже ні на що, хіба що на двір була висипана та потоптана людьми. Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Щоб показати, який вплив матимуть такі люди на свій світ, Ісус використав два звичних порівняння – сіль і світло. Послідовники Ісуса будуть немов сіль, адже вони викликатимуть спрагу до більших знань. Коли людина бачить когось особливого, хто володіє надзвичайними здібностями у певних сферах, вона бажає дізнатися, чому така людина є іншою. Можливо, сіль тут також означає, що ці люди оберігають від лиха суспільства. Та що б таке порівняння не означало, слід розуміти, що важливою характеристикою солі є її смак. Якщо вона втратить свою солоність, вона вже буде непотрібною і її викинуть. Світло має світити і вказувати дорогу. Якщо запалене світло поставити під якусь посудину, воно буде марним. Люди, які випромінюють світло, живуть так, щоб інші бачили їхні добрі вчинки і прославляли не їх, але їхнього Отця, що на небі. Той, хто підтримує Божу праведність своєю вірою у нього, має тісний духовний зв'язок із ним, неначе дитина зі своїм люблячим батьком.